Чи ловили ви колись себе на думці, що в добі так мало часу, як все встигнути? Наче тільки сів за якісь задачі, а вже вечір, записав цілі, а вже п'ятниця. І поки одні встигають все, будувати бізнес, займатися спортом, проводити час з сім'єю і розвиватись при цьому всьому, інші весь день зайняті, але нічого чомусь не встигають. В чому ж різниця? Повірте, не в кількості справ, а в тому, як ми управляємо своїм часом. І сьогодні я розповім, як я планую свій день, тиждень, місяць і встигаю більше, ніж більшість, без вигорання і без перегрузу. Мене звати Іванна, і ви на каналі «Відверто про гроші», про фінансову грамотність та інвестиції. Я людина, до якої дійсно кажуть, як ти все встигаєш. У мене є маленький син, із яким я дуже багато проводжу часу. Я розвиваю свій бізнес, особистий бренд, при цьому займаюся собою, спортом, своїм станом, відпочиваю, подорожую. Коротше, дійсно встигаю все. Проте почну з головного. Ви все не встигнете. Точніше, все встигнути, в принципі, неможливо. Або встигає тільки той, у кого немає нічого взагалі важливого. Тому перший крок – це навчитись обирати. Успішні люди – це не ті, хто робить усе, а ті, хто робить важливе. Я завжди кажу, що є питання пріоритетів. Є питання пріоритету на певний день і на певну годину. Зараз я класна мама, а через годину я буду класним підприємцем. І не можна паралельно будувати бізнес і годувати дитину. На жаль, це про або неякісне щось виконання, або взагалі про дійсно нічого не встигнути. Наприклад, я кожного вечора собі ставлю питання, що було найціннішого, що я зробила сьогодні? Якщо я не можу нічого з цього виділити, то день пішов просто в нікуди, тому що, знову ж таки, паралельно мільйон справ, і у висновку ось, власне, і не встигають. Тому перше – це фокус. Не розпиляйтесь, не намагайтесь поєднати мільйон справ одночасно. Виділіть 2-3 ключові речі на один день і зробіть їх перш за все. Як це роблю я, я вам зараз розповідаю. Я на початку дня пишу собі пріоритетні задачі. Насправді у мене є задачі на місяць, є навіть на рік, взагалі загальна структура, зараз про це теж поговоримо. Проте я дивлюся, мені на цьому тижні необхідно зробити ось це. І я дивлюся, що мені зараз зробити важливіше в зв'язку з термінами, наприклад, якимись дедлайнами, або через те, що мені потрібно задачу передати іншим людям, або просто для того, щоб запустити її раніше, якісь пішли інші процеси. Наприклад, зняти якийсь рілс, який я виставлю, він буде на мене працювати раніше, для того, щоб мені давати нову аудиторію та, відповідно, гроші. Тому питання пріоритетів. І як я вже сказала, я не люблю пріоритетні всі задачі. Ні. Є менш важливі і є більш важливі. Просто більш важливі робляться перш за все. Друге – це структура тижня. Я не просто планую кожен день, я думаю тижнями, бо день насправді це хаос. Може таке статися, що день мене просто виб'ється із колії, як абсолютно у будь-якої людини. Мені треба бачити ситуацію в глобальному. А коли це тиждень, це система. У мене є чітка схема.
Понеділок – це стратегічні задачі. Зазвичай це день команди. Я завжди кажу, що туди не ставлю ніяких клієнтів, не ставлю навіть спорт, не ставлю нічого, що не стосується мого бізнесу, а саме стратегічного його розвитку. Вівторок – день іншого пріоритету, наприклад, створення контенту. Середа – це робота з клієнтами, якісь інші зустрічі, четвер в тому числі робота з клієнтами, і п'ятниця – день для себе. Що, до речі, дуже важливо, що я собі ставлю повторювальні задачі в одні ті самі дні. Наприклад, зйомка контенту тільки вівторок, якщо це знімається вдома. Або, наприклад, спорт у мене чітко вівторок, четвер, п'ятниця. Да? Тобто в мене є конкретні дні, я собі таким чином себе теж дисципліную. І, до речі, коли у вас є тема дня, ви не будете скакати між відповісти в Директі, наприклад, і побудувати бізнес-модель, тому що мозок фокусується. Тому собі краще запишіть: день без теми, день в тумані. До речі, вихідні в мене завжди вільні, не тому, що я лінуюсь, а тому, що відпочинок – це теж певна задача і дуже важливо. І зараз розповім, як я планую свій тиждень. Як я вже зазначила, для мене важливий відпочинок. Тому, коли починається новий тиждень, я перш за все планую відпочинок в ньому. Взагалі це більше входить в моє планування місяця, проте я дивлюся, так, у мене на цьому тижні там масаж, на цьому тижні у мене якийсь там, не знаю, спорт, для мене теж це частина відпочинку, та інші пріоритети. Далі дивлюся по задачам бізнесу, потім дивлюся по задачам клієнта і, власне, особистий простір. Дуже важливо, що в тиждень, як і загалом в місяці, я вписую особистий час буквально в розклад, тому що ай, відпочину, коли буде час, так не працює. Мозок думає, не відпочину, а давай ще більше будемо робити. І потім це, знаєте, історія, коли ти відпочиваєш багато і сам себе в цьому звинувачуєш, що а міг би зробити більше, а заробити більше. Далі планування місяця. Щомісяця я роблю собі так званий стратегічний брейншторм. Які є три головні цілі на місяць? Які результати я хочу побачити? Що потрібно делегувати, а для чого потрібен час особистий? Це не просто якийсь, знаєте, там список to-do, це погляд зверху, бо якщо ви не бачите, куди йдете, ви точно туди не прийдете як факт. І тепер трохи про ці щоденні інструменти. Я використовую просту схему 3-3-3. Три головні задачі дня, які реально насправді зрушують мене, мій бізнес взагалі в процес. Три другорядні, які приємно зробити, але світ не впаде, якщо я їх не зроблю. І три речі для себе: спорт, наприклад, прогулянка з дитиною, баня, сауна, масаж і так далі. Все це я вношу або в Notion, свій звичайний, або в замітку, блокнот, як взагалі зручно. Я працюю частіше всього з замітками та блокнот. Головне – це бачити всю структуру.
І знаєте, що в цьому випадку найважливіше? Це не вигоріти на шляху до мети. Тому правило в мене таке. Якщо справа не входить у жодну з трьох категорій, вона не варта вашого часу. І трішки моїх секретів про планування місяця. Планую місяць я завжди або першого числа, або останнього попереднього місяця. Перш за все, коли я дивлюсь, в мене є свій календар, до речі, в мене є календар фізичний. Звісно ж таки, календар мій такий, я його відкриваю на ноутбуці, я ось, наприклад, зараз там по прикладу розповім. Я коли його бачу, я така, так, спочатку вписуємо те, без чого я от взагалі ніяк. В мене це спорт. Вівторок, четвер, п'ятниця. Щоправда, зараз трошки буде більше спорту, особливо тенісу, бо почала готуватися до турніру. Проте, тим не менш, первинно те, без чого я нікуди. Я розумію, що спорт – це про мій стан, це про мою енергію, тому первинно це. Далі, друге, як я вже говорила, це будь-який відпочинок. В мене це раз на тиждень щось має бути. Або масаж, або поїздка в баню, або, не знаю, якісь доглядові штучки, де я от просто релаксую. Третє – це робота по бізнесу. Все, що стосується контенту, загалом бізнесу, робота з командою, якісь стратегічні зустрічі, далі туди й воно. Наступне – це клієнти. Тобто, якщо у мене є робота з клієнтами, зазвичай це декілька зустрічей в місяць, я їх вписую ось вже туди. І тільки потім я вже розкидую час для виконання задач. Тому що розумію, що немає такої пріоритетності, що задача має бути зроблена, наприклад, сьогодні об 11 ранку, але при цьому вона має бути зроблена, наприклад, до певного числа. Тому я дивлюсь, ага, в мене там буде півгодинки вільних, там годинка, там півтори, і туди вже вписую свої робочі мітинги. Час на себе зі своїм сином у мене завжди це вечори після 6 вечора, це час завжди для мого сина, і вихідні дні залишаю собі теж вільними. Винятки – це онлайн-уроки, тому що своїх студентів я теж люблю, це моя робота, і буває, що, звісно ж таки, туди мушу все вписати. Ось так я планую свій місяць. Взагалі, людина, яка планує взагалі роками, тобто, щоб ви розуміли, вже до кінця жовтня я плюс-мінус розумію, що буду робити. Всі подорожі у мене розписані до кінця року. Тобто я чітко знаю, куди я коли їду, в які плюс-мінус дати, там з похибкою в декілька днів, можливо, але це вже маю. Які курси, які бізнес-проєкти я запускаю, в які місяці, теж маю. Тобто я маю план на рік щонайменше. Але деякі навіть свої, скажімо так, аспекти життя, події вже прописані і на наступний 26-й рік, наприклад, деякі подорожі. І тепер трошки про магію. Бо техніки – це добре, мої секрети теж, але без одного важливого компоненту це все не працює. І це, звісно ж таки, енергія. Ви можете мати просто ідеальний план, Ідеальну структуру, календарі, їх мільйон, не знаю, асистентів. Але якщо ви втомлені, роздратовані, вигорівші, або загалом у вас стан, як я кажу, какашки, нічого в цьому не вийде. Саме тому, що ранку я починаю з того, що мене може трішки зарядити. Це дуже буде по-різному, буває це медитація, у мене на неї може бути час, може бути навіть смачний сніданок в тому числі, якась прогулянка, щоденник афірмацій і інше подібне. Увечері у мене також є певний ритуал. Це підсумок, а саме щоденник вдячності. Я завжди записую, за що я вдячна конкретно в цьому дні, і от все, що приходить, все пишу, тому що це дійсно впливає на мій стан. А мій стан – це швидкість. І це правда. Навіть сказала, що це ще якість виконання того, що ви робите. Ну, це були такі мої секрети, як я все встигаю. Це дійсно, як ви зрозуміли, це тайм-менеджмент, тайм-менеджмент дня, тижня, місяця. Я завжди, от, до речі, теж дуже важливий фактор. У мене все розписано погодинно. Тобто, коли в мене є вільна година там взагалі на байдикування, зазвичай я її затягну, щось не встигну, перенесу. Навіть якщо я бачу, там в мене є вікно, туди краще вписати як факт щось, що ви будете робити. Читання книжки як факт вписую в розклад. Написання сценаріїв як факт вписую. Знімання контенту як факт вписую. Тому в мене от чітко з 11 ранку до 6 вечора просто погодинно все розписано. Ну і бонус для найуважніших. У мене є ще одне правило, це правило останньої години. Остання година перед сном – це не серіали, не скролінг соцмереж, навіть не перевірка банківського рахунку, хоча я гроші дуже люблю. Це час для себе. Зазвичай це щоденник вдячності плюс чай і декілька питань до себе. Чи я там, де хочу бути? Що сьогодні було класного в цей день? Що я можу зробити завтра краще, ніж зробила сьогодні? І коли ти живеш так, ти не відчуваєш, що ти в вічній гонці, тому що ти встигаєш заземлитись, ти встигаєш це все прожити, і найважливіше, ти не встигаєш все, але ти встигаєш своє найважливіше. І ось це є справжній тайм-менеджмент. Якщо ви відчули, що хочете змінити свій підхід до часу, то раджу не відволікати. Прямо сьогодні беріть одну з технік з цього відео і спробуйте зробити завтра. Наприклад, скласти свій ідеальний календар. І також напишіть в коментарях, що саме найбільше вас зачепило. А ще поділюсь таким класним лайфхаком для себе. Дуже часто планування викликає у людей певний стрес. Проте, якщо ви зробите з цього свій приємний класний ритуал, повірте, ви це полюбите. Наприклад, як я вже говорила, я планую раз на місяць. Тобто або 30 числа, 31-го, або 1-го. Стараюся, щоб це був якийсь вихідний день, якщо вдається.
Я для себе роблю це дійсно таким певним приємним ритуалом. Наприклад, заварюю собі смачний чай, беру якийсь там смаколик, сідаю за комп'ютер і планую. Або можу вийти в улюблену кав'ярню, собі щось смачне замовити і так само там вмикаю навушники і планую свій місяць. Тобто я з планування роблю ритуал. До речі, з книги «Атомні звички», яку я вам дуже раджу прочитати, є, власне, це правило, що зробити формування звичкою приємною. Тобто для того, щоб мозок не відчував цей супротив до того, що, о Боже, працювати з календарем, а саме дійсно відчував, що це буде щось класне, що вам буде подобатись. Тому створіть з планування вашого тижня або місяця свій ритуал, який буде вас заряджати, і, відповідно, вам буде від цього ще більш приємніше це зробити. Ну що, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво декілька моїх секретів почути. Це не всі, звісно ж таки, я залишу ще декілька на наступні відео, тому не забувайте на цей канал підписуватися та ставити вподобайку, якщо вам було корисно. До зустрічі на наступних відео.